Дехто з батьків вважає, що говорити з дітьми про батьківщину зайве або ще зарано. Однак цінність сімейних бесід і розмов саме в тому, що відбуваються вони у безпосередній і довірливій атмосфері. І тоді розумне і влучне слово батька або матері, дідуся чи бабусі про батьківщину глибоко входить у свідомість та серце малюків. Говоріть з дітьми про батьківщину, подорожуйте з дітьми батьківщиною. Подорожуючи дорогами нашої батьківщини, батьки і діти безпосередньо знайомляться з рідним краєм, культурою, його минулим і сьогоденням. Залучайте дітей до творів української літератури і мистецтва. Після прочитання патріотичної літератури, розгляду ілюстрацій, репродукцій, фільмів, прослуховування музики і пісень, перегляду танців і вистав патріотичної тематики, діти ніколи не залишаться байдужими, а обов'язково переймуться долею героїчних людей. Доцільно започатковувати сімейну традицію щорічного святкування Дня Незалежності України, побувати на святкових заходах у дитячому садочку, у рідному селищі та за можливості брати в них участь. Це сприятиме формуванню патріотичних почуттів у підростаючого покоління. Відзначайте загальнонаціональне свято День Незалежності України. Говоріть про патріотичні справи батьків, розмірковуйте над минулим своєї батьківщини. У такі хвилини діти почуваються єдиним цілим, невіддільним від героїчного минулого своїх предків. Дошкільний вік – це вік чомусиків, у яких десятки найнесподіваніших і найрізноманітніших запитань. І відразу у них свої міркування і висновки, правильні, неточні або помилкові. Тому батьки мають завжди бути готовими відповісти, навести приклади і докази, щоб переконати дітей в істинності чи хибності їхніх міркувань. Важливо, щоб у родині усвідомлювали позитивний і негативний впливи літератури, мистецтва, засобів інформації на патріотичне виховання дітей. Залучайте дітей до сімейних традицій, звичаїв, обрядів, свят. Це важливі засоби зміцнення родинних зв'язків та національно-патріотичної свідомості різних поколінь.
Виховуйте шанобливе ставлення до державних символів, гімну, прапора, герба України. Саме в родинному середовищі дитина вперше дізнається про народні символи, батьківську хату, вишитий рушник, сорочку, материнську пісню, вербу і калину, хрещатий барвінок, писанку і лелеку, і хліб на столі. Всі вони наші давні обереги. Розширюйте коло спілкування дитини з дорослими й однолітками, представниками інших національностей. Будьте взірцем для наслідування, відповідальними й обережними у своїх діях.